Дорогі друзі, рада вас вітати та запросити на інтенсив, який буде проходити 16, 17, 18 грудня в нашому місті. Цей інтенсив буде проходити в рамках нашого проекту «Я володію життям» від екуменічної служби, Угорської екуменічної служби допомоги. На цьому інтенсиві будуть представлені майстри нашого міста. Це як і психологи, так і тілесні практики. Це буде дуже цінно для тих, хто відчуває в собі, що потрібна йому підтримка, що потрібно розширити своє коло знайомства, хто хоче гарно та дуже якісно провести свої вихідні. Цей інтенсив розпочнемо 16 грудня, на якому я буду давати свій воркшоп з темою, наскільки важливо погляд в майбутнє, наскільки важливо ставити свої цілі і планувати своє життя, незважаючи на те, що ми зараз знаходимося в не дуже такий легкий час. Тому запрошую і як на свій воркшоп, так і на весь інтенсив трьохденний, на якому ви війдете в цей потік і відчуєте оцю силу, цю енергію, цю підтримку, і вийдете з цього інтенсиву оновлені, вийдете із цілями, з баченням свого майбутнього, і зможете вже піти і дати оцю любов, оцю підтримку навкруги себе. Ви зможете таким чином підтримати своїх друзів, свою сім'ю. А якщо ви відчуваєте, що їм це також буде важливо, запрошуйте і їх. Наш інтенсив буде проходити в двох територіях: це Ково і це Лакмус. Тому дуже рада буду вас всіх бачити, особливо тих, хто думає, що його життя стоїть на паузі. Запрошую.